Наша відмінність ще від інших цих країн радянської орбіти, центрально-східноєвропейських країн, полягала також в тому, що наша економіка була занадто інтегрована в ланцюги економічні в Радянському Союзі.
Уявіть собі, наприклад, економічний цикл виготовлення вантажного автомобіля. Ми ріжемо його на шматочки і розносимо якомога далі по Радянському Союзу. Виникають величезні логістичні витрати, але Радянському Союзу начхати на логістичні витрати. Зате не виникає жодного місця, де можна виробити цей автомобіль повністю самостійно. Таким чином вони запобігали економічній незалежності будь-яких регіонів.
І ці зв'язки, які були між Україною і іншими республіками Радянського Союзу, вони почали розвалюватися. Старе розвалювалося, а нове створити не вдавалося так швидко.
Тобто, як не старайся на підприємстві, яке виготовляло, наприклад, ракети повітря-повітря, щоб ти там випускав пилососи, а воно якось не виходить.